Найбільший артефакт, який Параска залишила, це її стиль життя.
Нічого не робить так, як гуцула, тільки малює та й пише.
Вона приносила харчі бійцям УПА.
Дідя помахав пальцем і каже: о, вернулася, може нарешті тепер все нарозумиш, та й будеш газдувати та як людські діти.
Мала цей маркер політичної в'язні. Це дуже впливало на соціальні взаємодії.
Люди думали, кому це потрібно, а вона це все фотографувала.
Такого об'єму про Гуцульщину точно ніхто не написав.
І вона могла бути досить етнографічною, такою гуцульською, але водночас дуже модерною.
До того часу в Криворівні жінки не ходили колядувати.
Вона є частиною цієї феміністичної історії.
Це приклад абсолютно творчої людини.
Параска була у нашій родині та як учитель.
Вона художник.
Письменниця,
фотографиня,
іконописиця.
Витинала витинанки.
Була таким інститутом фольклорним.
Параска лишає більше, мені здається, питань, ніж відповідей, і це якраз цікаво.